Друзі, всім привіт! Настав час підвести підсумки листопада. Хотілося б це зробити трохи раніше, але, як вже знають мої підписники в Instagram, я щойно перехворів короною. Тому це відео і виходить з запізненням. Якщо хочете першими дізнаватись новини, також підписуйтесь на Instagram. А тепер я розкажу про головні новини минулого місяця, які ЖК вдалося ввести в експлуатацію та започатковані нові проєкти будинків. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Аудит Київміськбуду. Нарешті ми почули його результати, які виявились позитивними. От тільки замість іменитих фірм його проводили компанії без належної репутації. В деталях я розібрав результати аудиту в окремому відео, яке вилетить тут. На сьогодні загальний новинний фон позитивний, а столична влада обіцяє викупати квартири у забудовника для пільговиків. Власника будівельної компанії KSM-Group Сергія Копистирю заарештовано за хабар. Його компанія відома такими ЖК, як Кришталеві джерела, Авеню 42, Феофанія Сіті, Дніпровський та інші. Тож НАБУ та САП підозрюють забудовника у спробі підкупу віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова. Згідно домовленостей, віце-прем'єр мав не розривати договори з карманною фірмою забудовника, а останній передав би службовцю порядка 5 тисяч квадратних метрів нерухомості. Наразі Сергію Копистирі повідомлено про підозру, і він вже вийшов під заставу у 100 мільйонів гривень. От такі не зовсім веселі новини для інвесторів KSM-Group. Сподіваюсь, всі зобов'язання перед ними будуть виповнені і не виявиться, що 100 мільйонів гривень взяли, наприклад, з фонду ЖК Авеню 42. Пережити кризу, викликану повномасштабним вторгненням Росії, не зміг один із найстаріших одеських забудовників – компанія «Стікон», що була заснована ще у 1967 році. За даними місцевих ЗМІ, менеджмент ще у серпні відправили у безстрокову відпустку, звідки повернулися далеко не всі. Забудовник на своїх сайтах обіцяє добудувати всі розпочаті об'єкти, проте терміни закінчення будівництва вже неодноразово переносили. На будівельних майданчиках одесити не бачать активності. Великі крани завмерли в очікуванні кращих часів. Розберемо, які столичні житлові комплекси отримали в листопаді сертифікат готовності на свої чергові будинки. У ЖК О2 Residence свято введено в експлуатацію будинки першого та третього пускових комплексів. Це два семиповерхових будинки по 40 квартир кожний. ЖК розкинувся серед Бортницького лісу за адресою 22 кілометр Харківського шосе. Адміністративно це вважається Дарницьким районом столиці, але до цивілізації звідси 2 кілометри лісовими стежками, а до найближчої станції метро Бориспільська 4 кілометри.
Квадратний метр житла тут коштує приблизно $1100 за квадрат. Столиця Груп не так давно анонсувала свій новий проєкт «Варшавський 3», а вже встигла ввести в експлуатацію три будинки – 7-4, 7-5 та 7-6. До речі, цікаво, що продажі для інвесторів в двох з трьох готових будинків ще навіть не почались. ЖК знаходиться на Виноградарі біля ЖК «Варшавський плюс» та 7 квартал. Вартість квадратного метра у новому проєкті приблизно $1200. І це все. Інших сертифікатів готовності будинків до експлуатації за листопад не знайшлось. Сподіваюсь, рубрика щомісячних звітів все ще для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. Якщо саме зараз, так би мовити, перед Новим роком, ви шукаєте для себе об'єкт на первинному або вторинному ринку, як профільний юрист я зможу його перевірити та переконатися, що немає проблем або навпаки, є проблеми і краще обрати інший об'єкт. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під цим відео. Чекаю на вашу реакцію та думки щодо відео у коментарях. До нових зустрічей, друзі!